Історії блакитного ідеалу. Тарталья. Про око бога Тартальї мало що відомо. Хтось стверджує, що його взагалі не існує, інші ж намагаються довести зворотнє. А от око скверни Тартальї – це медаль за його колишню славу та доказ сили. Він досі пам'ятає той день, коли отримав око і став одним із передвісників Фатуї. Він стояв перед холодною і величною царицею, і П'єро, перший із передвісників, сам прикріпив цю відзнаку йому на пояс. Це була його нагорода за перемогу над жахливими монстрами та пам'ять про незлічені битви. Але не цьому тішився Тарталья, тому що для нього око скверни було лише знаком пошани, яку має отримати солдат. Він не звертав уваги на багатозначні погляди нових колег. Чужі докори та невдоволення Тарталью не зачіпали. Душа новоспеченого Чайлда була сповнена поваги лише до цариці, яка сиділа на високому розкішному троні. Він поважав її не тільки тому, що вона відкрила йому шлях до ще більш масштабних битв, а й за те, як вона на нього дивилася. Погляд її був холодний і чистий, гордовитий і гострий. Вона була не тільки тим, хто височіє над усіма, але й справжнім воїном. Ось так Чайлд, тільки но отримавши око скверни, поклявся вірою і правдою служити цариці.